У ФАПі села Дмитрівка збираються люди. Сьогодні тут проводять виїзний прийом медики організації «Лікарі без кордонів». Катерина Федорівна прийшла до лікарів, щоб виписати ліки для чоловіка. Лікар оглянув і її та діагностував підвищений тиск.
А как давно мерили давление?
Та ну, може, місяця півтора. Чи це чесно? Доктор хороший, хорошо обслужив і на душі легше стало. Врач назначив, хороші таблетки назначив, це я почну пити. Ну я ж їх не пила ніколи.
Щоб фельдшер був тут, а чи врач. А що, як немає? Я ухожу за бабушкою, 93 года, і вот це кажу, вже раз як приїжджають, їх визиваємо, вони приходять, дивляться, а та же вона не дойде.
Ольга Антонівна каже, має хронічні хвороби, потрібно регулярно відвідувати лікарів.
Сегодня мне вот померили давление, померили сахар, сахар в крови. Ну, что еще сердце послушать, дают бесплатно вот это лекарство. Мне на месяц надо было где-то до 700 гривен ли на лекарство, а теперь я получаю бесплатно. Ну, и мне полегчало, у меня и сахар понизился, и давление сейчас нормализовалось. Уже ж возраст, и, конечно, переживаю. Вот сын под Авдеевкой. С самого первой война как началась, война началась, и он зять тоже, вот меньшей дочки муж тоже воюет.
Під час виїзного прийому із пацієнтами працює і психологиня, яка проводить індивідуальні та групові сеанси психотерапії.
Ще рік тому це були дуже часті запроси, як справлятися, як панічні атаки, накриває, стрес, тривожність. То зараз вже пішли, люди більш-менш адаптувались і вийшли на перший план питання, такі, як і у всіх людей, проблеми у взаємостосунках з дітьми, багато чоловіків воює і як спілкуватися з ними.
Село Дмитрівка розташоване за 20 кілометрів від Краматорська. Лікарі без кордонів приїхали сюди вперше.
Ми надаємо повний спектр амбулаторної допомоги, який можливий в польових умовах. І окрім консультації, окрім найпростіших діагностичних заходів, які лікар буде робити, ми надаємо також лікування. Якщо це гострий стан, то на повний курс лікування, якщо це хронічний хворий, то на один місяць.
Далі, каже Валерія Леонова, приїздитимуть у Дмитрівку за графіком. Медики східного проєкту Міжнародної організації «Лікарі без кордонів» обслуговують 40 локацій Донецької області та півдня Харківщини. За один виїзний прийом до лікарів звертається від 40 до 70 пацієнтів. Вікторія Алексєєва, Андрій Резніков, Суспільне новини Донбас.